Врожай моркви вперше цього року збирають у сільськогосподарському товаристві «Вікторія» на Тернопільщині. Цей овоч добре вродив, розповідають аграрії. Деякі плоди сягають кількох кілограмів. Як збирають моркву, бачили журналісти Терену. Викопують моркву за допомогою техніки, а збирають плоди вручну.
Скошуємо спочатку, потім йде комбайн, підзбирує гряди і далі вивозимо на машину і на кагати, на склад.
Вирощують на полях товариства сорт моркви «Кароліна», який має дуже солодкий смак. Погода для росту цього овоча цьогоріч була сприятлива, кажуть аграрії.
У нас вся морква була на поливі, дякувати Богу, трохи були дощі. Погодні умови сприяли гарному розвитку моркви. Урожай ми в районі дев'яносто тонн вісімдесят плануємо зібрати.
Зібрану продукцію везуть на склади господарства. Частину моркви одразу реалізовують на ринках області, а решту сортують, перебирають та складають у сітки. Зберігають овочі у холодильних приміщеннях, а взимку теж відправляють на продаж. Закінчити збір врожаю аграрії планують до кінця цього тижня.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.